Вітаю! Поговоримо про основні правила догляду за вашим волоссям, які допоможуть зберегти структуру. Шампунь. Завжди перед використанням змішуйте з водичкою один до двох чи один до трьох. У спеціальному стаканчику чи використовуйте шейкер. Нащо так робити? З хімічної точки зору усі шампуні – це концентрати і поверхносно активні речовини, які містяться в шампунях, вступаючи в реакцію з водичкою, добре і правильно очищують шкіру голови і волосся. Промивати треба двічі, вспінюючи саме при корнях. Не в жодному разі не миємо довжину. Якщо цього не робити, ви погано промиваєте шкіру. Це спричинить чи сухість, чи навпаки швидку жирність. Кондиціонери чи маски на кожне миття. Використовуйте їх завжди, навіть якщо у вас коротка довжина. Це балансує pH волосся після миття шампунем, зволожує, полегшує розчісування і робить волосся м'яким. Незмивашки ніколи не нехтуйте цим кроком, тому що шампунь і кондиціонер – це гігієна, це догляд, який допомагає захищати волосся від навколишнього середовища, пом'якшує, живить, зволожує, блокує вологу, щоб вона не випаровувалась з волосся, захищає від негативного впливу середовища, від втрати вологи при перепадах температури, робить волосся більш гарним, доглянутим, блискучим. Це як наш одяг. Як мінімум, це йде спрей термозахисний зі зволожуючим ефектом і флюїд чи крем незмивні для довжини, які більш інтенсивно впливають на пористе волосся. Якщо у вас дуже коротка стрижка і темне волосся, спрею, в принципі, буде достатньо. Робіть цих простих три кроки: очищення, пом'якшення, зволоження, захист, і ви будете отримувати гарну якість.